Навіщо тобі гроші? Сьогоднішня тема нашого відео, да? Сподіваюсь, що буде коротенько. Насправді, ми навіть ніколи не замислюємося, що грошей ми насправді не хочемо, да? В нас просто йде підміна понять. Ну, за рахунок того, що весь світ хоче гроші, все обертається навколо грошей, я маю хотіти гроші. І я туди прив'язую всі свої щастя, всі свої радості, всі свої статуси і так далі. І починаю хотіти грошей. Подумайте самі, насправді всі відповіді на поверхні, але ми настільки не звикли сюди дивитися, нам повішали отак от гроші як морковинку, і ми, як той ослик, біжимо за цією морковинкою і можемо втрачати час, ресурси, внутрішню свободу, внутрішній спокій, жити постійно зі страху і з постійним відчуттям, як в грі, зараз ось-ось переможу, ось-ось, от щось трапиться. І ми потім навіть не оглядаємось назад і не дивимося, що, блін, ну тридцять років пройшло.
No, God!
Так от, до чого я веду? Якщо на хоч на хвилинку, да, от сісти, виділити собі час, взяти, не знаю, блокнотик, ручку, тридцять хвилин і просто в тиші посидіти і задати собі питання. Якщо прибрати зараз з моєї голови думку, що мені потрібні гроші, прибрати їх, як уявляємо, що це, значить, якийсь, не знаю, кирпіч. Кирпіч, написано там гроші. Прибрати і просто подивитися, що стоїть за ним. І там може бути бажання мати безпеку. Да? Можливо, ви зараз переживаєте, проживаєте так само в Україні, да? Ви відчуваєте, що не сьогодні-завтра прилетить, я буду без грошей, в мене немає фінансової подушки, мені потім потрібно десь, не знаю, перебиратись в Європу, а мене там не чекають, а на квартиру я вже не назбираю, а туди-сюди, да? У вас за грошима стоїть бажання звичайної безпеки. У когось це може бути статус. Хтось не відчуває якусь небезпеку, але він відчуває статус. Да? Зараз крутиться в такому колі людей, де начебто гроші дорівнюють результат, якесь визнання, да? Мене будуть поважати, я буду якимось офігенним експертом, до моєї думки будуть прислуховуватись, тому що оця фраза, да, що такий розумний до бідний, вона якби не подобається. Тобто це потреба у визнанні. Я сама себе не ціную, я живу з прив'язкою до результату, я для себе не цінна, тому що, в принципі, я нічого за життя не досягла. І от коли в мене будуть оці досягнення якісь грошові, я зможу собі щось купити, я начебто стану цінна. Тобто гроші підмінюються оцим поняттям, та, бажання статусу, свобода. За вашими грошима може бути елементарне бажання свободи. Ви думаєте, так, коротше, якщо в мене будуть гроші, я звільняюсь нафіг, більше ніколи не буду бачити цю корпорацію, цього директора, в мене буде десь, не знаю, домік у лісі, я буду сидіти там, ловити рибку, ходити до ставка, там, бродити лісом і так далі. І я відчуваю, що коли в мене буде прям насипа мені нормально грошей, я отримую свободу. Так от ця думка, вона насправді просто ілюзія свободи. Но ми цього, на жаль, не бачимо. Це може бути звичайна радість. Да? Зараз в даному випадку життя відкладено, тому що немає певної суми грошей, яка зробить мене щасливою. І от коли буде ця сума, я, звичайно, буду щаслива. А зараз, ну, поки я там маю якусь там тисячу доларів, начебто немає приводу для радості, я не можу собі купити те, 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 те.
І оце бажання за грошима стоїть просто банальна радість. Якщо ви сядете і реально виявите, там може бути дуже багато всього. Там може бути і любов, да, особливо у чоловіків. От коли в мене буде багато грошей, мене будуть там дівки любити, будуть вішатися мені на шию, я куплю якусь собі класну тачку, і все, будуть пригати до мене там штабелями. Тобто треба чесно дати собі відповідь, що стоїть реально за моїми грошима. Це може бути і статус, і радість, це може бути не щось одне, це може бути весь набор. Да? І, і чим більше цей набор, тим гірше, тому що вам потрібно буде закрити потребу без грошей поки в кожному цьому пункті. Так от, чого гроші можуть не йти? Тому що ви обираєте свою діяльність, да? Є два таких поняття. Я обираю свою діяльність по любові, це коли начебто там не сильно класна фінансова модель, але я просто це не можу робити. Або я обираю її по браку, да? Коли я все розчитала, так, тут є гроші, все, я туди йду, а в мене просто всередині тиша, в мене просто немає любові до цього. І я все це терплю, щоб отримати оте, що стоїть в мене за грошима, да? Оту омріяну свободу. І я зараз не живу, не радію. І в даному випадку, навіть якщо гроші прийдуть, вони не зроблять вас щасливішими, вони просто підуть на якісь інші а, ваші потреби. Так от, коли ми обираємо якусь фінансову модель, я взагалі супер за те, що от коли я обирала свою діяльність, да, вона взагалі була не фінансова, тобто там було нуль грошей, але мене настільки перло, от настільки отут не було тиші, настільки тут свербіло і хотілося це робити, що ти розумієш, що там не те, що мільйонів не може бути, там немає навіть, не знаю, десятки тисяч просто немає. Но це настільки було по любові, наскільки це хотілося робити. І в даному випадку гроші не потрібні були, просто була жага оце робити. Мені там для того, щоб я займалася цим своїм рукоділлям, мені потрібен був гіпс і пару пачок бісера, ну тобто затрат ніяких. І оця діяльність вивела мене в мільйони, тільки того, що вона була мої по жагі. І навпаки, є в мене приклад, коли я обрала діяльність, де там мільйони, все, дуже-дуже багато грошей, все, але немає отакої прям любові саме до цієї діяльності, і все закінчилось якби, ну, печально, да? Просто нервові зриви, ти якби жила з нестачі, зі страху, що тут не вийде, ото вже і статус пішов, і все, і ти якби тут нічого і не досягла, тому що свербіжу на цю тему в тебе не було. Так от ти обираєш діяльність по любові чи по браку? І навіть якщо є класна фінансова модель, навіть не тут питання, да, чи класна фінансова модель в твоєму бізнесі. Питання в тому, звідки йде вибір. Він йде звідти, чи він йде звідси. Ну і давайте візьмемо якийсь приклад, що зробити. Наприклад, якщо у вас за грошима стоїть визнання, от коли я буду мати певну суму, ти що, ти що, там всі почнуть мною пишатися, моє слово буде мати якусь вагу, я буду дуже суперцінна, да, тому що я от, насправді це просто прив'язка до результату, і ти не цінуєш себе просто по факту народження. Ти цінуєш себе тільки, коли буде результат. Це, до речі, програма могла бути з дитинства, коли ну, от, та ж приносить оцінки, а ти ні. Вона щось зробила, а ти ні. Да? І ти зрозуміла, що цінність може бути лише через результат. Да? Ти, в принципі, в цьому не винна, ніхто в цьому не винен, але треба просто докопатись до цього. Так от, в даному випадку ти не хочеш грошей, ти хочеш визнання, ти хочеш поваги, яку тобі, по суті, треба розібратися, яким чином зараз без грошей надати собі це визнання і цю повагу. А що я робила на початку, да, коли в мене не було впевненості, я робила, вела щоденник, ти можеш писати три пункти, я писала п'ять пунктів. Щодня я писала, що мені круто вдалося. Це супер прокачує впевненість, але якщо ти це робиш рік. Щодня я виписувала п'ять пунктів, в яких я сьогодні просто молодчага, прям супер цінна, щоб реально відчути впевненість до себе, щоб я зрозуміла, то ніфіга собі я сьогодні зробила. І спочатку це будуть такі маленькі задачки, взагалі така бредятина, і потім ти побачиш, ти будеш зростати, зростати, потім вже і в сумах піде, і в закритих клієнтах піде, ти там запустила курс, провела етер, десь виступила, вже якісь значення. На початку це там, не знаю, улыбнулась бабушке, вже молодець, не знаю, дала какое-то там подаяние і так далі. Спочатку це дрібниці, але твоя задача тут не прив'язуватись, да? Просто виписувати все, що, от якщо ти задаєш собі питання сьогодні, що мені сьогодні круто вдалося, да? От прийшла ця інформація, от ти згадала це за день, все, це значить вже для тебе круто вдалося. Записуй, навіть якщо тобі соромно це показувати комусь іншому. Друге, треба відкріпити себе від результату. Тобто я цінна просто того, що я є, тому що ти не можеш знецінювати свій досвід. Твій досвід, який ти прожила, навіть у цих історіях, бачите, я вам теж розповідаю історії, це мій досвід, його не, не, не отнять, не взять, як правильно сказати. Ну, ви зрозуміли, да, це мій досвід, і я можу, чого це я його не ціную? Я це прожила, я там маю якісь певні навички. В будь-якому випадку кожна людина має певний досвід, тому вам потрібно просто змусити себе цінувати і не прив'язуватись до результату. Тому що той результат, він може бути такий вимишлений. Да? Ви слідкуєте за якоюсь дівчиною, яка там, не знаю, веде вдало блог, і вам вже здається, що ви не цінна. При тому ви супер офігенно клеїте шпалери, можете там за такий приготувати борщ, що просто там всі чоловіки штабелями падають і так далі. Тобто просто інша цінність зараз. Да, вам не вдається це, але вам вдається щось інше. І третє, це, що ви можете зробити зараз, да? Ну це зараз конкретно до прив'язку я, значить, статус хочу, да? До я хочу цінність, да? І так по кожному пункту можна виявити. Ну це вже ми робимо в моєму клубі «Річна трансформація». Так от, що третє я роблю, тобто якщо я хочу значущість, я хочу цінність, і зараз мені потрібно зняти цю напругу з грошей, мені потрібно перестати їх хотіти тільки заради цінності, дати вже її собі. Яким чином я можу дати? Я можу вийти, тобто, щоб стати значимою, якоюсь цінною, да, для когось, де я номер один, і зараз мене слухають. Якщо ви ведете блог, це може бути етер. Ви можете просто вийти в етер, і ви будете там номер один, ви будете розповідати, і люди будуть вас слухати, і вже, ну, ви буде зрозуміло, що ви якби номер один, далі вас слухають. Ви можете вийти на якесь спікерство, да, десь виступити, ви можете запустити якийсь свій клуб, якийсь свій міні-марафон, да, де ви будете автором, і ви зможете віщати. Вам потрібно дати собі це вже, Без наявності грошей. Просто організуйте десь щось, яку, на якусь ярмарку, ярмарку збирають, і ви там визиваєтесь, не знаю, збирати гроші і так далі. Просто визиваєтесь десь, що буде вже піднімати вашу значущість. І для себе розпишіть пункти щомісяця, що я маю туди закласти, щоб дати собі оце відчуття значущості, не коли на мене звалиться мішок денег. Тому, якщо ви просто підмінили поняття, що я стану суперцінна, коли мені будуть гроші, ну от дивіться, не, там не, не, не дай Бог, а просто от завтра вам просто падає ця сума. Від цього ви не стали розумніше, від цього нічого не змінилося. Да? Люди не побачать, що ваша діяльність призвела до цього результату. Тобто наявність оцих грошей просто так, навпаки, вас, по суті, доб'є. Тому що потім будуть всі казати, а, звичайно, їй легко підніматися, в неї є велика сума грошей, але при цьому ви їх не заробили. Якщо навпаки у вас прив'язка, я маю саме заробити ось тут, там, запускаючи свої курси, роблячи свої продукти, і отут отримати багато грошей, і тоді начебто я суперексперт, і в мене є класна цінність, то тим паче ви йдете в свою діяльність, ви маєте прибрати потенціал важливості цих грошей і обрати служіння. І от якщо у вас буде щире бажання служити, ви побачите, що гроші просто будуть наслідком. У вас немає там фокусу, ну якщо просто відслідкуйте, до речі, свою діяльність, якщо ви все робите, да, служите людям тільки заради грошей, ви будете бачити, що все через біль, піт і сльози. Якщо ви обираєте служіння і так само на п'ять людей, на сто п'ять людей, ви так само віщаєте, вам норм виходити в етер, коли там три людини, значить ви відчуваєте, що всередині вас є жага оцього служіння, тому що майже всі, коли приходять до мене на курс, кажуть, я хочу допомагати людям, я хочу служити людям. А потім виявляється, нефіга, як це, я буду запускати міні-продукт, до мене прийшло три людини, ну да, іди служи, сьогодні три, завтра п'ять, післязавтра десять, а як ти думала? Так от, давайте висновок, да? Не гроші нам дають стан, те, що ми чекаємо зараз, гроші зроблять мене значущою, я взагалі ніхто, і звать мене ніяк, но гроші зроблять мене більше, так? А стан дає мені гроші, розумієте? Коли я вже отримую всі ці базові потреби, не, не плутайте тільки з оцим все куплю собі стиралку, холодильник і так далі, да? А всередині свої базові потреби, то на цей стан мені будуть приходити гроші. Тому виявіть те, що я вам сказала, виявіть, що стоїть за вашим кирпичиком грошей, і намагайтесь в будь-якій мірі дати це собі. Ну, наприклад, якщо безпека, то я маю почати формувати фінансову подушку. Да? Я відкладаю там десять відсотків від своїх прибутків. Все, і я вже закриваю цю потребу. Да? Перший місяць нема, другий, потім я вже розумію, що в мене є гроші. Вже відпадає оце бажання хотіти грошей, тому що там безпека. Та? У вас вже є ця безпека, просто заробляючи ваші гроші і систематично, рутинно роблячи одну дію. Якщо у вас свобода стоїть за грошима, да, то ви, значить, обираєте казати ні всьому, що вам не подобається.
І ви просто щодня обираєте це. Можливо, я зміню роботу, можливо, я тут. Тобто обираєте себе тут. Якщо ви хочете свободу, тому що вас хтось сильно завантажив, розвантажте себе, змініть роботу, змініть якусь діяльність, дайте собі більше відпочинку, суботу, неділю не вмикайте взагалі телефон, їздіть там на рибалку, ходіть на море. Просто дайте це собі, щоб не було такого потенціалу важливості в цьому стані. І ви пишете собі як план. До всього ми пишемо план, да? Щомісяць робіть це дисципліновано. І тоді той стан, підміна понять, вона просто піде. Ці теми про стан, про мислення, про програми, про гроші, про мою місію, про моє призначення, про спокій, про інший кут зору, про все це я розбираю і е, навчаю в своєму клубі «Трансформація». Я запускаю зараз річний клуб, він тільки от зараз з вересня стартує, в якому ми щомісяця будемо зустрічатись на вебінари на одну глибинну тему. І потім серед переможців на вебінарі я буду розігрувати серед присутніх ще два розбори дівчаток, або їх сторінок, або їх ситуацій. Ми будемо збиратися ще раз в місяць, і ви будете всі присутні, а будемо розбирати лише переможців. До речі, ви теж можете їм стати. Це в телеграм-каналі знаходиться, це дуже зручна навігація. Ви просто зверху натискаєте на навігацію, і вам зручно написані всі вебінари, вони підсвічені, написана їх тема, вам дуже зручно обирати. Тобто ви можете бути присутні в моменті, ви можете, якщо ви там зайняті по своїй діяльності, ви можете переслуховувати це вже в записі. Вам зручно зайти в телеграм-канал, натиснути навігацію і побачити вебінар, на яку тему ви зараз хочете прослухати. Доступ у вас буде на цілий рік, а вартість просто смішнюча – дві з половиною тисячі гривень без щомісячних поповнень. Просто ви один раз сплачуєте і додаєтеся в клуб, де ви можете щомісяця з нами перебувати на ось таких глибинних темах і задавати свої питання. У вас обов'язково є зворотній зв'язок. Якщо вам щось не зрозуміло, або ви хочете розібрати ситуацію, я ще буду записувати вам аудіоподкасти на ту тему, яку ви задали. Да? Можливо, у вас є своє питання. Женя, підскажи, от у мене така та ситуація, я не бачу, що тут за другий кут зору, я не бачу, бачу тільки, що заділи моє его, або мене образили і так далі. Допоможи, я також буду вам допомагати, відповідати, все буде транслюватися в телеграм-каналі. А, тому, якщо ви хочете, якщо ви відчуваєте, що вам ці теми цікаві, до речі, можете підписатись одразу на мій YouTube, поставити лайк, тому що я хочу розвивати цей канал, але мені потрібно розуміти, що це людям цікаво, і в мене буде оце таке натхнення продовжувати його далі записувати. Підпишіться, послухайте, про які теми я говорю, да, і ви, в принципі, зрозумієте, які теми глибинно ми будемо розбирати на вебінарі. А якщо ви хочете, можете мені або в Інстаграм писати «хочу до клубу», або тут під коментарями «хочу до клубу», і я з вами зв'яжусь. Так от, давайте висновок. Багатіє не той, хто хоче грошей, тому що хочу – це не маю. Це я отут така пустая, а где-то вот так багато. Да? І от коли оце буде, я стану якби оцей недостаючий пазл. Точно так же, і як ми чоловіка шукаємо. Якщо ми пуста і ми шукаємо пазлик, ну просто прийде така сама пуста людина, яка вами теж хоче закритися. І не буде ніхто щасливий в цьому браку. Да? Має наповнитись самотужки, да? І так само чоловік має наповнитись, і тоді ви будете доцільно один одного доповнювати. А коли кожна з діренью, да, у той така проблема, у той така, а потім бахи розвалилися. Тому що хотіла нею закрити якусь потребу, а вона ще й не відповідає цьому. Да?
Через три роки розкрилася якась інша сторона. Так от, багатіє не той, хто хоче грошей, а той, хто вже насичений, той, хто собі вже всі потреби закрив. Не обов'язково мати великі гроші, щоб закрити собі потреби, просто виявити треба спочатку, так? І потім йде вже в творчість, в масштаб, в проявлення, в служіння людям. І тоді вже гроші будуть приходити на твою користь, на твій вплив і на твоє служіння. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, пишіть свої коментарі, якщо у вас є якесь побажання і ви хочете наступне відео на якусь певну тему, напишіть, до речі, я це також по- почитаю. І до зустрічі в наступних роликах.